Ор Шалом. Хвиля стресостійкості.
Вітаю! Я Світлана Сасюк, психолог Центру психологічної підтримки Ор Шалом Хмельницького благодійного фонду Хесед Бешт. І сьогодні ми поговоримо про те, як змінювати себе через роботу з нейромережами мозку, як переналаштувати свої реакції, емоції та навіть звички. Чи справді можна перепрошити мозок і стати кращою версією себе? Наш мозок не є статичною системою, він гнучкий. Це явище називається нейропластичністю. Що це означає? Ваші думки, емоції та дії можуть буквально змінювати структуру мозку. Кожна дія або думка зміцнює певні нейронні зв'язки, і що частіше ви їх використовуєте, то сильнішими вони стають. Саме тому негативні переконання можуть закріплюватися, а корисні звички стати автоматичними. Щоб змінювати себе, потрібно свідомо створювати нові нейронні зв'язки. Ось кілька ефективних методів. Фокус на позитивних сценаріях. Ваш мозок запам'ятовує негатив краще, ніж позитив, бо це еволюційний механізм виживання. Але якщо свідомо зосереджуватися на хорошому, записувати досягнення, практикувати подяку, ви перепрограмовуєте свою нейронну мережу на оптимістичніший світогляд. Зміна поведінки через мікрозвички. Великі зміни важко втримати, а ось маленькі кроки мозок приймає легше. Наприклад, якщо хочете бути більш впевненими, спочатку просто випрямляйте спину і стежте за голосом. Через повторення це стає частиною вас. Візуалізація. Дослідження показують, що уявлення бажаних результатів створює схожі нейронні зв'язки, як і реальні дії. Уявляйте себе спокійними перед важливою зустріччю або впевненими в розмові, і мозок почне адаптуватися до цих станів. Соматична робота. Ваше тіло впливає на нейропластичність. Дихальні практики, соматичний рух, медитація знижують рівень кортизолу, що допомагає мозку бути більш гнучким і відкритим до нових патернів. Щоб ефективно змінювати себе, спробуйте правило тридцяти днів. Виділіть одну звичку або переконання, яке хочете змінити, і працюйте з ним щодня маленькими кроками. Наприклад, якщо хочете бути менш тривожними, щодня робіть п'ятихвилинну дихальну практику або коротке сканування тіла.
Ваш мозок – це не статична програма, а динамічна система, яку можна змінювати. Маленькі зміни щодня ведуть до великих результатів. Головне – повторюваність і усвідомленість. Тож запитайте себе, який нейронний шлях ви хочете зміцнити сьогодні. Дякую і почуємось у наступному епізоді.
Ор Шалом. Хвиля стресостійкості.